Друзі, вітаю вас! Сьогодні пропоную вашій увазі коржі до чаю. Колись моя бабуся такі коржі називала перепічками. Що нам знадобиться для цього? сто двадцять п'ять грамів манної крупи, сіль пів чайної ложки, цукор, столова ложка, ванілін або ванільний цукор, тепле молоко триста мілілітрів і в цій же кількості триста мілілітрів тепла вода. Дріжджі двадцять грамів дріжджів, якщо сухі, то столова ложка. Одне яйце. І знадобиться нам ще триста грамів борошна і чайна ложка ще розпушувача. І все. Ось таке тісто утворюється. Далі його накриваю харчовою плівкою і залишаю в теплому місці хвилин на сорок п'ять. Воно має гарненько зійти. Через сорок п'ять хвилин отримуємо таке тісто. Ось таке воно у нас виходить. Густе. І готове для приготування. Значить, буду випікати на сковороді з додаванням олії. Олії зовсім небагато, буквально там чайна ложка, для того, щоб сковорідка не була повністю сухою. Готую на повільному вогні. Коржі тонкими я не роблю, тому, щоб бути впевненими, що вони добре пропечуться, їх можна накривати кришкою. Друзі, ось такі виходять ці коржі. Погляньте, вони супер ніжні, ще парують, щойно тільки допекла. Такі чотири штучки у мене вийшли. І ви бачите, я їх робила, як і говорила, достатньо такими пишними, не тонкими. Дивіться. М'якенькі, запашні, пухкенькі, те, що потрібно. І так як вони у мене без цукру, в принципі, там лише одна столова ложка, тому їх можна вживати і з медом, чи зі сметаною, чи з варенням, буде просто клас. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!